Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І сьогодні у нас одразу декілька новинок на кальянному ринку. З одного боку у мене стоїть VYRO Evoke mini, одна з останніх варіацій і новинок, яка вийшла від компанії VYRO. А з іншого у мене стоїть свіжий дроп із трьох смаків від компанії Loud. Ці новинки вже можна придбати в магазинах, і я залишу під цим відео посилання на один з них. Можеш прямо зараз переходити, замовляти, плюс там також буде промокод на знижку. І перш ніж ми перейдемо до короткого розбору цих продуктів, до висновку, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу, який був присвячений чашечкам від компанії Loud. Один з найцікавіших виробників чаш для кальяну та кальянних аксесуарів, який вийшов на нашому ринку у цьому році – Loud. І якщо ти не чув ще про них, тут зараз буде посилання, я раджу тобі до ознайомлення, тому що продукція у них дуже цікава. І я нагадую, у нас буде чотири переможці, яких ми зараз визначимо, кожен з яких отримає чашечку від компанії Loud на свій вибір. Отже, рандомимо. Один, два, три і чотири. Друзі, мої вітання. Для того, щоб забрати свої призи, все, що вам необхідно, це написати мені в Директ. В інстаграмі він зараз тут десь з'явиться, і ми вирішимо з вами, як, коли вам буде зручно забрати свій приз. О, і так, до речі, забув сказати, в цьому відео також буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. Ще раз мої вітання переможцям, а ми повертаємось до новинок цього відео, нового дропу від Loud та VYRO Evoke mini. Отже, VYRO Evoke mini. Ті, хто знайомий вже з основною моделлю VYRO Evoke, якщо ні, зараз тут буде посилання, це її молодший брат. По суті, зменшений кальян, який і вартує дешевше, і подається в трішки іншій коробці. Давайте швидко розпакуємо. Коробка з самим кальяном і колба на різьбі. У VYRO Evoke, знаєте, є така одна особливість, і це є її великою перевагою. Є деталь, яка дає можливість використовувати кальян як з колбами на різьбі, або у випадку, якщо ви її розбили, загубили, або вона вам просто не подобається, можна використовувати також і звичайні колби. Тому не переймайтесь, в комплекті йдуть колби на різьбі, якщо вона розбилась, будь-яка інша колба вам також підійде. Відмінностей від основної моделі, крім розмірів, немає ніякої. Точно така сама основа, можливість під'єднання додаткових шлангів, можливість зміни продувки, які будуть йти або з цих портів, або ж з основи. Робиться це за допомогою повертання ось цього механізму. Є, звісно ж, дифузор і трішки змінилось блюдце. Воно, як на мене, тут Трішки рівніше. Якісне шліфування, всі закуточки, всі різьби, все входить в пази, мікрон в мікрон, тому за це перейматись вам не потрібно. І наглядно, щоб побачити різницю між цими двома кальянами VYRO Evoke і VYRO Evoke Mini. Хоча різницю при курінні між ними ви не відчуєте. До речі, і по вазі вони плюс-мінус однакові, тому що це повністю нержавійка і це повністю нержавійка. Тут, я не знаю, можливо, різниця буде в п'ятсот грам, але я не впевнений. Ну і, звісно ж, ціна. Я, на жаль, не пам'ятаю точну суму, скільки він коштує в Україні, тому зараз виведу її ось тут. А в Європі ціна на Evoke Mini стартує від ста тридцяти п'яти євро. Це без урахування знижок, а також нагадую, що комплект іде без шлангу та мундштуку, їх можна докупити у фулпаці. Тобто йде у нас шахта плюс колба. І також додатково йдуть ущільнювачі і для колби, і для чаші. Ось такий от малюк від компанії Vyro. Більше додати мені тут в принципі нічого, тому будемо переходити до нового дропу від компанії Loud. Я забиваю чашечку, напевне, візьму Crazy Rainbow, прогріваю чашку і повертаюсь до вас. Для мене пройде десять хвилин, а для вас буквально дві секунди, тому не перемикайте. Отже, три нових смаки від компанії Loud. Одразу хочу наголосити, що вийшли вони в двох фасовках. Це сорок грам та сто, тому вибирайте ту, яка вам більше до вподоби. Давайте спочатку до посилки. Вона дещо відрізнялась від тої, яка приїжджала іншим українським блогерам. Ну, звісно ж, це три смаки і в соточках, і в сороковках. Також додатково мундштук, як ви зрозуміли. Причому мундштук саме під смак Skittles зроблений чомусь, я не знаю, чому вони його виділили. І футболка з надписом не ТХ, а міцність. Новий мерч – це завжди круто. Але давайте перейдемо до смаків, тому що це все ж таки основа. Я спробував кожен із них, тому коротенько про кожен. Crazy Rainbow, так вони назвали Skittles. Насправді немає такої аромки, як Skittles, і вона збирається кожним виробником окремо. Така собі збірна солянка різних, різних смаків. Кислих, солодких, якихось ягід. Разом, коли знаходиться якийсь певний баланс і виходить такий кисло-солодкий, трішки цукерочний такий, я не знаю, як навіть правильно сказати, смак. Оце якраз таки Skittles. І цей смак на сто відсотків виправдав мої очікування. Кисло-солодкий, я б навіть сказав ближче до кислого, такий цукерочний смак. В принципі, як і Skittles. Сподобається як і любителям кислого, здебільшого тим, хто любить кисле, а також тим, хто полюбляє кисло-солодкі поєднання. Для когось це буде чудовий смак для соло-покурів, а хтось, можливо, використає його і для міксів. Особисто я не люблю Skittles ні з чим мішати, тому Для соло-покуру те, що треба. І я поставив би йому по десятибальній шкалі оцінку дев'ять із десяти. Наступний смак – це Amarena Cherry. На упаковці вказується, що це соковита стигла вишня. Хоча мені так здалося, що вона більше туди відтінком до коктейльної іде. І це якраз таки чудовий смак для міксології. Звісно ж, якщо ви полюбляєте вишню, якщо ви її фанат, вам сподобається цей смак і в соло. Але я раджу вам поекспериментувати і зробити якісь мікси з напоями, чи, можливо, якісь цитрусово-ягідні мікси. Amarena Cherry для цього підійде неймовірно класно. І враховуючи, що все ж таки Skittles я люблю більше, я не можу віддати оцінку також дев'ять із десяти Amarena Cherry, тому тут у нас буде вісім із десяти. Також смак досить класний вийшов. І третій у нас це Ruby Juice, натуральний гранатовий сік. Єдиний, який мене розчарував. Гранат взагалі смак досить складний, і на сьогоднішній день я не знайшов свого улюбленого гранату серед українських виробників або європейських. Все якесь не те, все або, або віддає якоюсь кислятиною, або взагалі не схоже на гранат. В цьому поєднанні мені здалося, що недостатньо ароми. Так, це гранатова кісточка з присмаком гранатової шкірки, але тут немає гранатового соку, як на мене. Плюс цей смак, мені так здалося, він недостатньо кислий, недостатньо солодкий, недостатньо терпкий, якийсь досить нейтральний. Особисто мені він не сподобався ані в міксах, ані в соло-забивках. В Ruby Juice можу віддати, напевне, чотири бали, тому що не виключно, що є любителі гранату, котрим цей смак сподобається. Друзі, на цьому, в принципі, все. VYRO Evoke mini та новий дроп з трьох смаків від компанії Loud, нагадую, вже доступні для придбання в кальянних магазинах. Посилання на один з них я залишу в описі до цього відео. І як я і обіцяв вам на початку цього відео, розіграш трьох нових смаків від компанії Loud. У нас буде всього два переможці, кожен з яких отримає такий невеличкий пак з трьох смаків у фасуванні сорок грам. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, все, що вам необхідно зробити, це підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк під відео, написати будь-який текстовий коментар, а також підписатись на два інстаграми: мій та інстаграм виробника продукту Loud. І вже за декілька тижнів я рандомно виберу двох переможців, які отримають по ось такому невеличкому паку. А якщо ти один з тих щасливчиків, хто вже встиг спробувати або нові смаки від компанії Loud, або, можливо, ти та людина, яка взяла собі в парк кальян VYRO Evoke mini, напиши, які у тебе про них враження. Мені буде дуже цікаво прочитати. Якщо цей відеоматеріал тобі сподобався та був корисним, то ти знаєш, що робити. Підпишись, будь ласка, на канал та постав лайк цьому відео, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube.
Також вдар в дзвін для того, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять у нас кожного тижня. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!